Минулих вихідних з'явилася, з'явилася новина про те, що росіяни побудували там новий завод, значить, все в них втричі збільшили виробництво. Ще раз нагадую, що на Мілітарному є стаття дня, присвячена, власне, ланцету. І що про нього відомо, давайте таку зробимо, огляд такий зробимо.
Я б тут, може, просто таке ще трошки інтро додав, що всі дуже згоріли від того сюжету, який вийшов на російському телебаченні, де був показаний колишній торговий центр, перероблений під підприємство з виробництва цих, були названі просто якісь там е, дикі цифри про їхні можливості з виробництва, показана нова версія, яка там схожа на ізраїльський е, дрон камікадзе, який може бути ніби частиною цілої мережі дронів, де вони обмінюються інформацією.
Hero.
Коротше, зрада, зрада така розрослася, і зразу, а ми що, весільні дрони, там, тири-пири, отаке от. А, Тарас, що це, зрада?
Я.
<laughs> Страшна ці ланцети, якби...
Так а що, ну, це серйозна проблема дійсно для нас. Ну, прям серйозна проблема.
Ну,
Що бачимо відоси.
думаю, що можна сказати, що конкретно в цьому випадку це ми побачили творчість кіностудії Міністерства оборони або іншої підрядної організації, котра відповідає за створення контенту.
Ну, це не є таким самозаспокоєнням трохи, тому що, а в чому проблема? Ну, що там не так? Ну, от показали те, що є, от є виробництво, є
Ну, виробництво
Ну, давай, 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 давайте
чувак, який це
є.
інакше.
придумав.
Скільки в місяць робить Росія таких дронів?
Е, я не знаю, скільки робить в місяць, але ну, суто по тому, як...
Ну, це, це серійне виробництво, якби.
Ну, тобто сто штук є?
В будь-якому випадку.
Та, мабуть, є, мабуть, і
Дивись, є,
Ну,
більше є.
є кілька сотень відео прильотів кудись ланцетів і влучання.
то це вже погано.
Питання в тому, чи ланцет здатний знищити одиницю бойової техніки, чи тільки пошкодити її і вивести її з ладу там на тиждень, доки її там відновлюють. Це там інше питання.
Ми знаємо відповідь на це питання по статистиці.
Але сотні прильотів зафіксовані на відео.
Так, але є ж такі історії, коли як це попадає, влучає і виводить гарантовану техніку.
Угу.
Особливо, якщо це щось ціннісне, а є, ну, коли там нічого, умовно кажучи.
Ну, це питання вірогідностей більше.
Плюс масштабування. Вони ж не будуть зменшувати виробництво, воно буде збільшуватись, вироби будуть покращуватися, Б Ч буде там трансформовуватись і так далі, і так далі. І санкції, от це от все, воно, ну, діє так собі.
Е, ну і логічно.
Тому це, це загроза, яку не можна а, нівелювати якимись класичними підходами, типу, там, я не знаю, що робити, більше П В О.
Ну, є описані там способи протидії, які З С У застосовують проти цього. Це там починаючи від просто маскування, сітки, щільний вогонь стрілецької зброї, застосування дробовиків, ну, звісно, там якийсь РЕБ і П П О. Ой, так, Руфус, коротше, вирішив удалитися з цього питання.
Втомився. Каже, да не хочу я це слухати ваші, що? Ланцети.
Але, ну, всі більше згоріли від того, а що ми на це?
Тарас, що у нас досі немає ланцета? <laughs> Твоя думка?
А що таке ланцет? Давайте.
От і да, я тільки хотіла сказати, що конкретно
Давай там.
Ну, які, як, да, да, да.
мається на увазі. Тобто мається на увазі засіб серійний, який може уражати ворожу техніку.
Що робить ланцет ланцетом? От не просто безпілотником, а от таким успішним геймченджером, там якимось.
Чи, чи це взагалі геймченджер?
Велика кількість, хороша якість, можливість серійного виробництва і масового застосування. Чи є в нас щось подібне?
Ну,
Є щось подібне.
Чи серійно?
Серійне. А що таке серійність? десять в місяць це серійні?
ні.
Це мелкосерійність.
Ну,
Мілко, малосерійний.
Це така <laughs> викруткова збірка.
ну а я скільки має бути в місяць, щоб...
Угу.
Кілька сотень, тисяч.
Та ні, такого в місяць?
Так.
Не знаю жодного виробника, який в місяць може у нас дати кілька сотень будь-чого, можливо, навіть і еф пі ві-дронів.
Угу. А якщо в Росії вони здатні робити?
Ну, бо вони це роблять десять років, у них орлани в величезних кількостях. Вони цим займаються довше.
Тобто цьому проекту більше десяти років?
Ні, цьому конкретно ні, він не настільки.
Цьому проєкту з дві тисячі шістнадцятого року бере корні.
Е, да, але загалом орлани, безпілотна тема, зали е, і інші, вони розвиваються десь там з середини двотисячних років. Ну, з кінця, давайте так.
Угу.
І вони набирають обертів темпу. Перші їх вироби були, ну, ніякі. Вони і зараз не найкращі в світі. Але вони оптимальні, вони відносно дешеві, відносно, бо не коштує там ланцет десять тисяч доларів. Ну, нема таких цін, це неможливо.
Угу. Ну там в публічному просторі тридцять тисяч.
тридцять фігурує.
Ну, от це вже інше питання. У нас теж є вироби в тридцять тисяч з подібними Т Т Х.
Угу.
Питання масштабування серій комплектуючих. Бо російські комети, наприклад, хороші, у них багато всього є хорошого. Воно може не конкурент американським виробам, але там, да, воно буде там не отакеньке, як там, да, воно буде здорове, важке, але воно робить свою роботу, і вони його роблять на якихось китайських платах, які купують спокійно по всьому світу, і які неможливо заборонити, неможливо заблокувати.
І не тільки з китайським комплектуючим.
Та да, да, ну тобто,
Знаєш, на кожен цей аргумент там в нашої там спільноти буде запитання, типу, а чому ми так не можемо?
так ми теж це все робимо.
А що по рам два? Тут от запитують в чаті.
Ну, так працюють, купують, ну, знову ж, скільки років RAM два? Два, три? Ну, три хай буде. З яких тільки од...
Два.
Ну,
Ну, в дві тисячі двадцять першому році вперше на Зброї безпеки його презентували.
ну, тобто вже три.
Да. Угу.
двадцять перший, двадцять другий, двадцять третій, ну, типу, третій.
Третій рік, так.
А скільки років ним активно займаються? Фактично рік.
Угу.
Мину, минулий цей.
Ну, фактично, з жовтня, мабуть, десь минулого.
От, от, та, раніше трохи.
От.
І, ну, є певний процес на те, щоб відпрацювати рішення, а далі треба велике замовлення. Ну, держава щось купує, ну, рами купує держава, напевно.
А що найбільш стримуючий фактор? Це гроші чи все-таки технологічні якісь здібності?
Ну, якби зараз був умовний безліміт, то ми б, ми б як фонд могли купувати десятки виробів на місяць різних, на різну дальність.
Ага. Угу.
Е- в майбутньому ці десятки могли б вийти на, по простих позиціях, можливо, на, ну, умовно, там, з двадцяти-тридцяти на місяць на там, шістдесят-вісімдесят. Але це кожен скачок, це умовно рік часу.
Mm.
Проблеми різні, від банально людей до митниці, до логістики, до комплектуючих, до там, ну, раніше вплоть до реального відключення електрики, бо це була проблема, площі, бойові частини, це теж окремий квест. Ну, ми доволі бюрократизована держава в цьому всьому. Плюс, якщо ми хочемо, щоб це купувала держава, то воно має бути якось оформлене, кодифіковане, прописане, перевірене, бо є купа, купа гаражів, де кажуть, що ми завтра зробимо свій Байрактар, Т Б два, а то й Т Б три сходу зразу, а по факту не можуть зробити нічого. Але, ну, багато є напрацювань, багато є виробників, які щось роблять. Просто ми хочемо, щоб отак, хоп, і з нічого ми завтра зробили свою герань там тисячу в місяць і, і коштувало тисячу доларів.
Ну, тут, да, я просто хочу ще зауважити до того, що ти сказав, спроможності виробників, це ж теж треба враховувати. Навіть якщо кошти безлімітно є, то це ж треба про це, це ж час для нарощення виробництва, залучення, н-, вин-, винаймання там працівників, будівництво ліній і все.
Да. Да. Да.
І вони теж мають про-, проходити перевірку, що вони дійсно можуть на цих лініях робити необхідний виріб.
Да.
Ну, це ж
Да, це все, да, плюс комплектуючі, тому що ми залежні на вісімдесят відсотків від іноземних комплектуючих.
Угу.
Хоча пробуємо зараз десь своє щось локалізовувати. Це прикольно.
Але окей, там дідько з нами, там з Україною, що у нас там, ну, там держава не дуже допомагає, і, коротше, і виробники там щось не той во. Припустимо, ми такі от погані. А от чи є щось за ці сімнадцять місяців на Заході, щоб з'явилося, або якісь рухи в цей бік для того, щоб, я не знаю, там умовне масштабування якогось аналог, що може бути там Switchblade шістсот, наприклад, щоб в таких кількостях там робити.
Switchblade шістсот.
Хтось там чухається в цьому напрямку, що видно по світу?
Ну, ізраїльський Hero.
Ну, та вони тут піонери.
Ну, вони хороші, але да.
Кажуть, що це взагалі копії там, ну, ізраїльських.
Ну, по факту, це конструктивне рішення, котре прослідковується на сто відсотків.
Так. Це тому, що закони фізики однакові, і так чи інакше всі приходять до однакових рішень.
Однакові для всіх, та.
Це не через те, що всі копіюють щось, просто фізика така. І Вармейти це, ну, ну ні.
Warmate, до речі. Ну, вони ж у них є, здається, там план, ну, експ... ще в планах збільшена бойова частина там в нього і так далі.
Так є, і ми їх якось там же ж отримуємо чи купуємо, там були інформації.
Так.
Ну, да, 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 ну така собі історія.
Волонтери щось збирали там, да.
Кількості там, здається, да, на, на
Знову ж там тридцять, п'ятдесят,
Поки що
суттєві.
ну,
зіркою не став, скажімо так, Warmate.
і та навряд чи стане.
Я от про Switchblade шістсот зараз е, дивлюся, вони просто повідомляли про спроможності нарощування виробництва.
Та це все спроба впарить нам за три дорога і так далі.
М. Просто Switchblade поки існує лише на, на світлинах та
Чого?
Switchblade
на рен
Чого?
шістсот.
Та ні,
шістсотий
Ні, шістсот
ні.
нормально працює
є.
чи трьохсот.
у визначених.
Та ні, шістсот, шістсот
Ні, ні, все працює.
Це той,
передавали, їх, їх
Все працює.
що з боєголовкою, як от Джавеліна.
передавали. Так.
А, вибачаюсь, так.
Да, да, да. Все працює. Все, причому дуже гарно працює і якісно.
Просто що їх мало. Ну там їх...
Ну от
Ну, в
Вони навіть в кількості...
дивіться, в жовтні минулого року компанія-виробник повідомляла про те, що можуть вони а, виготовляти понад дві тисячі на рік.
штуках, да.
Ого.
дві тисячі на рік.
Ну то це нормальна кількість уже.
А, і готові наростити виробництво до шести тисяч на рік. Це Switchblade шістсот.
Давайте.
Але це Switchblade шістсот, він дорогий і е, американський.
Ну, знаєш, все, що американське, скільки воно там коштує, це не, не завжди те, та проблема, яку вирішувати українському бюджету.
Дешевим не буде.
От, е, в принципі, це в рамках допомоги там можуть передавати, от просити, що давайте нам більше всього там цих Switchblade шістсот. Але, ну, загалом, в принципі, світ би бачив, як ця війна відбувається, такий думав, так, нам, коротше, треба в таких-то тисячних кількостях якісь аналоги цих безпілотників, цих безпілотників. А поки що навіть невідомо, що може бути хоча б замінником Мавіка, да, там в якихось західних арміях там щось не пробують показувати, якісь аутели чи ще щось.
сто відсотків.
Чи...
Є багато місцевих виробників, але таку славу, як Мавіки, поки що.
Бо дешево, масово і просто.
М.
Ну, мені просто ще здається, що з'являється таке враження про відсутність в Україні там відповідних засобів через те, що ланцет – це е, заводське рішення, яке постійно звучить, ну, ланцет, ланцет, ну, просто повторюваність в медіа з'являється, а коли застосовуються невідомі безпілотники з невідомою бойовою частиною в невідомій кількості по невідомим цілям, то дуже складно все це зібрати вкупу.
Угу. То що, треба, треба робити відомими?
Ну, ні, ну просто воно не систематизовано, і тоді здається, що цього немає. Ну, тобто...
Ну, так і наявність просто підтверджень відео гнобить, тому що вони працюють же ж з цією залою, яка знімає, і он...
З Орланом. З Орланом.
Та, і в них є відео з самого там ланцета, як він підлітає, і е, об'єктивний контроль безпілотника, який висить, там якийсь
Не тільки знімає, а ретранслює, та.
Ну, бо це...
Суперку... Суперкум, <laughs> да? Який це, коротше, там фіксує, наприклад, прильоти.
Ну, я маю на увазі, що якщо зібрати там ураження українськими дронами російської техніки, не еф пі ві-дронами, а от, ну, хоча можна і еф пі ві-дронами, це ж та, така ціль, ціль така сама.
Ну, така, а, а що ти збереш? Де воно?
Я думаю, що тут є відповідь з приводу саме цих відео, котрі так тиражуються в мережі, мережі.
Ну, по паблікам там.
А, і, напевно, що виступити трішки на захист, що немає е, в такій кількості відео, відео з нашого боку. Адже цей комплекс, е, саме ланцет, він приймає, е, він працює в комплексі з безпілотником наведення і ретрансляції. Тобто без нього він такі результати показувати не може. Відповідно, щоб один ланцет працював, потрібно ще один чи декілька ланцетів, що будуть виконувати роль ретранслятора, і безпосередньо вони так само і фіксують результативність роботи. Ну, мова йде про, до прикладу,
Тобто ти до чого ведеш? Типу, ми там капець дофіга вражаємо, просто це не видно на відео.
я трішечки адвокую цю, таку думку, що в нас може не бути такої кількості відосів саме через іншу тактику застосування.
Ну, ну є ж відоси, як там еф пі ві влучають, як артилерія влучає. Тобто якийсь лелека, в принципі, міг би там бачити, якби ці влучання були.
Та
А ви багато бачили вражень
лелека і бачить.
Ну,
Рам два, наприклад, чогось. Або Вармейтом,
Файне питання. <laughs>
так я ж, я от, я от про це і кажу, що ну, немає просто...
або, я не знаю.
А там є один виріб, який постійно тиражується, ще й з боку противника, вони постійно там підкреслено, от навіть в чаті зараз пишуть, є там відео влучання по Цезарю, ну ок, ну типу, що є.
Ну, от народ від цього і горить, коротше, що бачить
Так а як інакше,
Не
постійно відео з ланцетів.
ну?
ведіться, не горіть, не ведіться. <laughs> Тільки так виходить.
Ну так а що, Цезар не знищується чи що?
Та будь-яка техніка знищується.
Ну, типу, ну, так є якась, ну, на тисячу одиниць чогось завжди буде, ну, десь, я думаю, Хаймарс колись буде відос з його знищенням.
Не буде.
Ну, та статистично
<laughs> Не буде.
Я жартую.
має бути на чомусь колись.
Угу.
Ну, це нормально в умовах війни. Ну, не буває інакше.
Просто там, знаєш, в Твіттері є один чувак, який от тупо всі ці, як його, попадання ланцетом, він в тред викладає кожен день. І він кожен день, коли пише новий твіт е, в треді, висвітлюється перше попадання, яке там було рік з чимось. І воно дуже харить, коротше.
Так треба нам зробити такий твіттер-аккаунт і теж таке робити.
І там ж
Так у нас, ну, інформація не витікає, і це правильно.
якийсь чат-бот, да, типу.
Ну я ж просто для, суто для інформаційного супровіду можна брати і відоси Генштабу, бригад різних там, різних...
Угу. Ой, я в тебе на компі, sorry, що перебиваю, побачив про ALTIUS шістсот.
Я ж відкрила.
Пам'ятаєте це офігенне відео, де там теж вони роєм летять, кружляють над цим.
Якраз ти, як ти знаєш? Ну ти просто читаєш тут, я відкрила.
Ні, я просто побачив, да, і згадав його.
<laughs>
А нам же ж теж обіцяли якийсь супер-пупер дрон, який там може бути і розвідником, і може бути ударним, ALTIUS шістсот. Не пам'ятаєш?
Там таке...
Це Ghost Phoenix?
Це ALTIUS шістсот.
Ні. А, до речі, що таке Ghost Phoenix? Це досі ніхто не знає, якби толком щось.
Щось.
Да.
Ну, тому він і Фенікс.
Його постійно передають і передають, а відео з ним якби не дуже є.
Так може в цьому і задум.
Окей, будемо думати, що там.
Тут фішка, я чому про ALTIUS шістсот згадала, можете Militarnyi доповідає подивитися про нього, я, власне, тут текст прям відкрила свій.
Угу.
І там є відео красиве від компанії-виробника, як вони роєм летять, і, в принципі, ці безпілотники розробляються для ураження саме роєм, для роботи роєм. Так от, значить, корисне навантаження до трьох кілограмів. Це може бути або відеокамера, ну, там хтось розвідник, хтось ударний, хтось там ще щось робить, хтось супроводжує, підтверджує ціль, цілевказання робить і так далі, але все одно до трьох кілограмів.
Угу.
Тобто навіть західні, західні аналоги, ну, три кілограми.
Ну, це ланцета так само. Угу. Якась оновлена версія там до п'яти, але базова три.
Ну там, там, да, там є, там є різні виконання.
п'ять-шість.
Да.
Але три кілограма – це три кілограми, ну це нормально.
Але ALTIUS шістсот, ALTIUS шістсот нам теж передавали. І, відповідно, ну, ясно, що
Ну, його декларували в пакеті, а от чи воно дійшло, може це за тим пакетом було цей ю ес ей ай.
Це довгострокові ці.
Те, що, да, в майбутньому там колись буде. Армія майбутнього.
я просто до того, що
Така, знаєте, Україна перемогла, там ще десять років ем те де доходить.
коли, коли,
І, і німці прислали шоломи, да.
коли відео, коли відео, наприклад, з Альтіусів з'явиться, ми можемо і не знати, що це відео з Альтіусів. Ну,
Ти знаєш оператора Альтіуса хоч одного?
ні.
Оператори Альтіуса, вийдіть на зв'язок. Дуже цікаво, чи, чи вони існують.
Скиньте нам відео на Militarnyi.
Ясно.
Да, до речі, не знаю жодного оператора Альтіуса.
Коротше, да. Коротше, висновок по темі, sorry, що я знов підсумовую, <laughs> що, типа, неоднозначно.
Та нормально.
Типа, реально це одна з найбільших загроз зараз на полі бою, а з іншого боку, Україна все одно щось вже добилася в цьому напрямку, і Тарас там називав кількості такі товарні досить, на які тільки «Повернись живим» може виходити, забезпечуючи, ну, в сенсі не тільки П Ж може виходити, а от а, П Ж може виходити там на шістдесят-вісімдесят якихось виробів в місяць, а це вже щось.
Да, все питання в грошах.
Якщо половина з цих засобів буде вражати, ну, то це круто, не буде.
Половина не буде. Розраховуйте завжди на третину.
Окей, розраховуйте на третину.
Це, це вже хороший показник.